Мої вітання, друзі! А сьогодні ми з вами пройдемося по базарчику на Лісовій в місті Києві. Як же бути в Києві і не пройтися по цьому базарчику? І побачимо, який на сьогоднішній день є асортимент рослин, які пропозиції. І ось так почнемо. І що ми бачимо? Ми бачимо, що з'явились цибулькові вже. Нарциси по двадцять п'ять гривень, а також тюльпани по десять гривень. Ну, я вам скажу, дуже хороша ціна, як для цих цибулинок. А також пізньоцвіт, менші цибулинки були по шістдесят гривень і більші по сто гривень. Ну, я вам скажу, що непоганий асортимент, якщо тільки при одній умові це не минулорічні цибулинки. Ну, не знаю, як це перевірити, чесно кажучи. Але піду далі. І ось лаванда. Лаванда, я так розумію, це, мабуть, цьогорічні живці. В дуже гарну ціну по сорок гривень, тому що кущиком стоїть від шістдесяти гривень. І розмарин також по сорок гривень. Розмарин стає дедалі популярніший у нас. Хоча проблема з зберіганням <laughs> на зиму. Мені здається, без укриття він не зимує. Ну, у всякому випадку, у мене він взагалі в теплиці живе. А ось, друзі, лобелія, яку я чомусь прийняла за е- пенстемон. Ну, вони, мені здається, схожі. От. І ціна дуже гарна, як для неї. Ну, і з'явилось дуже багато, дуже багато хризантемок. А тут ось уже е, лаванда по шістдесят гривень. Ну, такий літній асортимент продовжує е, також в пропозиціях. А ось, друзі, Вероніка, яка коштує сто гривень, дуже гарний кущик. Очіток коштує вісімдесят гривень, а тюльпани тут по п'ять гривень взагалі. Ну, ну ось так по, тюль, по тюльпанах, ну, не знаю. Але мені дуже детально розповіла продавчиня про цей гривастий овес.
Ці колосочки стають ще розовими. І отакий декоративний, дуже гарний куст.
Угу. А в яку ціну він?
А по сімдесят, дівчатки. Це не росточок отакий сто двадцять п'ять гривень на сьогодні. Це просто він мені трошечки мішає.
Ну, я поняла, він розростається швидко, да?
Ні, він не, ну як, він кущом наростає, але не насівається.
Не дуже?
Він не є таким агресором.
Угу, угу.
З годами наростає великий куст.
Ну, він же ж багаторічний, да, в одному?
Конечно, конечно. Він дуже красиво на клумбі, на любі украшення, отлично. Спасибо вам. Хай радує.
Угу.
Дивіться, які кусти гарні. Воно, гляньте.
Угу.
Воно.
Добре, я подумаю. А далі ми попадаємо в царство хризантем. Початок, початок хризантемного раю. І хризантеми коштували від ста до двохсот п'ятдесяти гривень, в залежності від кущика. І я вам скажу, що навчилися вже наші е, виробники, можна сказати, е, як хризантеми довести в цей період до цвітіння. Ну, це, мабуть, таке мистецтво. У мене ще навіть тільки-тільки почали пуп'янки викидати. Далі я подивилася, оскільки ось такий кущик лаванди, і, цей, і ця лаванда тут коштує, коштує двісті п'ятдесят гривень, а ехінацея сто п'ятдесят гривень. І я вам скажу, ця ціна тримається на цьому базарчику майже ціле літо. Ну, широколиста гортензія – це вже ось такі невеличкі кущики, залишки, як мені сказав продавець, коштує чотириста гривень. Різні сорти. Тому, в принципі, доволі вигодно купувати. Ось і бачиш квіточку яка. А кали коштували шістдесят гривень. Ну, їх потрібно на зиму викопувати. Так що, так що це, ну, такий нюансик. Так, що далі? Що? Ну, в принципі, якщо прийти і кожну детальну рослинку розглядати, то я вам скажу, хоч і не дуже великий асортимент був в цей раз, але багато рослин можна нарити. Ось така, як гаура є, також дуже популярна рослинка. Потім, потім ось я підходжу до цікавого такого асортименту. Багато рослин, і зараз буду дуже детально роздивлятися, бо мені якраз один злак потрібно. І я його планувала купити тут. Ну, щас, щас буду детально розглядувати, які тут пропозиції. Ну, спочатку ціни. Ціни від ста до ста п'ятдесяти гривень, в залежності від сорту і кущика рослин. Потім, що тут ще у нас є, але не було <laughs> продавчині. Був продавець, можна сказати, і він не зовсім орієнтувався в цінах. Тому мені прийшлось почекати.
От. Але в такому гарному стані, от злаки, хоч і в маленьких стаканчиках, але видно, що злаки не однорічні. Ось підійшла до гейхер. Гейхери тут по вісімдесят гривень. Ну, в принципі, гейхери майже, майже скрізь ось такі кущики. Потім я ще звернула увагу на е, спірею. Вона сто п'ятдесят гривень. Ось вона спірея. Ну, багато. Всі підписані, майже всі. Тому можна завжди глянути і по назві, можна по інтернету подивитися, в принципі, який кущ, якщо, ну так, не орієнтуєшся зразу.
А скільки спірея кріспа? Ось це, да, да, ось це.
Тому мені цей стенд подобається.
Оце, да, да, да.
І я вам скажу, що е, ось ця пропозиція е, дуже часто буває. Чоловіки, чоловік з дружиною вони продають, і вони бувають і в будній день, і в вихідний.
Я зрозуміла. Ясно, хорошо. Ага.
Ну, мене зацікавило просо. І я зараз гляну по інтернету, тому що тут з назвою якраз є це просо по інтернету, якої воно висоти.
А вона прийде, да? При... Вона прийде, ще буде хотіла за, за, прос...
Хоча мені <laughs> сказали, що воно доволі високе, ну, до метр тридцять.
за просо щось запитати. А я зрозуміла, висоти якої оці проса ваші панічні?
До метр тридцять цей сорт.
Ну, ось у вас три.
І зараз є міскантуси тут також є в цьому.
Да, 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 висоти. Отакої, да.
Ну, я ж говорила, ціна від ста до ста п'ятдесяти гривень.
Угу. Я зрозуміла. Угу. А, у вас сорт тут написаний, це всі однакові вони?
Також є осока шоколад сто п'ятдесят гривень.
Чи різні?
Ну, в основному, скажімо, кущики двох-трьохрічні коштують сто п'ятдесят гривень, а однорічні сто гривень.
Так я знаю, так всі, всі однакові вони? Ага, я, можна я зніму, як називається, да. Я зрозуміла, да. Вони всі, всі одного сорту.
І я зараз прикуплю собі просо. Просо за сто п'ятдесят гривень трьохрічної, трьохрічного віку.
Угу. І це все, і це все сто гривень, да, у вас в трави? Ні,
І навіть, можливо, я його навіть поділю.
ну я зрозуміла, просто я буду, я буду йти назад тоді.
Кущики доволі гарні. І осока пальмолиста тут є. Взагалі мені цей стенд найбільше сподобався. Ну, пропозицій мало було в цей час.
І осока ваша ця яка? Шоколад.
А також бересклети декількох виглядів. Взагалі тут можна стояти, стояти і розглядати. Але мені, друзі, ще потрібен е, очіток, я там його пройшла. І я зараз повернуся і роздивлюсь детальніше, бо хочу купити якийсь ґрунтопокрівний.
А в яку ціну ваші очітки? Це який триколор?
По тридцять.
Оце, по, по тридцять?
тридцять гривень. Так.
Угу.
двісті гривень.
І я вам скажу, по тридцять гривень потрібно брати. І зараз я візьму триколор, ну і ще щось. Так що це я вважаю, вважаю дуже великою удачею. І так, друзі, сьогодні я також не з пустими руками пішла з цього базарчику. Я купила собі просо і два очітки по тридцять гривень. Просо за сто п'ятдесят гривень. Ну ось так на сьогодні. Друзі, буду вдячна за лайки і підписки. Також дякую за перегляд і до нових зустрічей.